Світ, з вами Дімастий Українець. Як завжди, я знаходжусь зараз в курортному містечку Закопане, що знаходиться у чарівній країні під назвою Польща. Поруч зі мною неймовірна пані. Як вас звуть?
Magdalena Szymczak.
Магдалена Шемчак. Це чарівна...
Ja, ja, wy mnie poznaliście, bo my jechaliśmy razem kolejką krzesełkową.
Так, так, так. Ми разом з тою пані мали можливість кататися на підйомнику. Їхали до гори. А як ця гора називалась, куди ми їхали?
My jechaliśmy butorowym wierkiem na Gubałówkę.
Губа-вовка.
Gubałówka.
Губаувка гора називається, на котру ми піднімалися з цією чарівною пані. Скажіть, будь ласка, як ваші враження від проєкту і чи взагалі е, вдалося втілити ті сподівання, які були, власне?
To ja jestem bardzo zadowolona, ale tutaj z punktu widzenia organizatora to mam nadzieję, że wszyscy uczestnicy są zadowoleni, bo to dla nas najważniejsze, żebyście wy byli zadowoleni.
Добре, я спробую перекласти розмову цієї неймовірної паняночки. Вона нам сказала, що е, вона як організатор надіється на те, що е, всі задоволені, хто був учасником даного проєкту. А від себе вона каже, що особисто вона дуже задоволена, адже мала можливість познайомитися з новими людьми та поділитися своїм життєвим досвідом. Е, скажіть, будь ласка, е, як ваш зараз настрій і як вам така атмосфера, яка зараз, от, сьогоднішній вечір?
Teraz?
Так.
No to super jest, naprawdę wspaniale. No jestem szczęśliwa, że tak się bawimy, śpiewamy, super. Przy ognisku to widać, to wspaniale.
Угу. Ну, ця пані нам повідала або ж сказала, що цього разу вона задоволена на максимум, як то кажуть, на всі мільярд відсоточків, а, адже зараз є можливість така побачити а, вогнисько, це вогончик, а, костер. Власне, багато людей, як пані каже, забава, тобто е, якась весела подія. Зараз машини приїдуть, вони нам додають додаткову підсвіточку. <laughs> Ми бачимо у всьому позитив. Е, скажіть, пані Магдалена, як е, ви себе оцінюєте, власне, по фізичному здоров'ю зараз, е, власне, після проєкту?
Że fizyczne takie...
Так, фізичне здоров'я, як ви себе оцінюєте в плані а, того, наскільки ви активні?
No, no to tutaj to bardzo było aktywnie, ale żałuję, że nie dołączyłam się do waszych fizycznych ćwiczeń, do waszej ruchanki.
<laughs> А, та пані каже, що вона трішки шкодує, що не долучилася до, власне, руханки ранкової, яку довелось мені проводити. Пощастило відвідати цю руханку небагатьом людям, і котрі мали її відвідати, насправді щасливчики. Нагадую, з вами була Магдалена Шемчак, а також щиро ваш Дімастий Українець. Ми не прощаємось з вами, а кажемо до нових зустрічей.